Всім привіт, друзі! Ну, класна штука інтернет, а в плані класна штука Facebook. Ранком прокинулись, дружина каже, що якась там сьогодні там дуже, дуже ніч буде така зорепадна, зараз серпень, і буде, будуть зорі падати, якийсь там зорепад дуже-дуже там. Так ми вирішили поїхати і подивитися на ці зорі, але просто, що там, що цікаво, що така саме більше скупчення цих падаючих зір, метеоритів, то буде з другої до четвертої ночі. Я думаю, та що там, блін, ну що, виїхати в поле, сидіти, е, дивитися на небо, ну блін, давай це все з, з якоюсь користю. Так що, поки я ще в відпустці, ми їдемо на рибалку з ночівлею. Я, Лена, взяли ми з собою спінінги, вудочки, все як положено. І я взяв отаку машину. Спробую відкрити, звісно, діафрагму на максимум. На цьому об'єктиві три і п'ять, це мікро чотири третіх, ну, матриця маленька, самі знаєте, і об'єктив темненький три і п'ять, але, можливо, я поставлю витримку там п'ятнадцять хвилин або і годину, не знаю, будемо бачити. І спробуємо засняти, що в мене з цього вийде. Взяли ще телефони, телефони, от телефони, да, мобільні, діафрагма один і вісім. Ну, хто розуміє, про що я. Але, блін, яка матричка, дуже маціпусінька, навіть з такою діафрагмою, ну, навряд чи ми щось побачимо. А от на беззеркалочці, можливо, нам і щось вийде. І взяв GoPro, на яку знімаю, відзнімемо, може, рибалочку, може буде щось клювати. А ні, то на GoPro попробуємо також зняти зоряне небо. Ну, от такий поки план. Відпустка продовжується і хочемо ще чуть-чуть провести час на природі. Печемо ми в сусіднє село. Там є ставочок, ми вже на ньому були, риби там небагато, але закинемо, що зловимо, то зловимо. Не питання, ми не їдемо за рибою. Сидимо, чекаємо вечора і кльово, зловив одного караска і все, більше нема нічого. Але все одно класно, чудово. Небо очищається, хмари, хмаринки проходять. Надіємося, що буде зоряна ніч, побачу.
Коротше, виїжджаємо з ставка. Приїхав сторож, почав шмаркати, плакати, там от, платіть, туди-сюди. Я кажу, та я не буду ловити, витягну спінінга, та хай будуть собі на березі. Ні, змотаюся, буду зорі фотографувати. Ні, бо це, бо ти вночі будеш закидати, а це і все, яка, коротше, все, йдемо. Їдемо додому, залишимо машинку і візьмемо штатив, візьмемо фотик вже в годині одинадцятій вечора, в дванадцятій і підемо дивитися на зорі. Поки план такий, бо тут, бачите, тут нас не можна бути поруч водойми. Нічого, поїхали. Ой, поставили ми автомобіль і з Лінусиком йдемо потихеньку в поля. Взяв я штативи, камери. Все так, як мав робити це все на ставку, але йдемо пішки в поле. Але перед тим хочемо дуже їсти. Зараз приготуємо щось смачненьке, поїмо і підемо, підемо дивитися на зорі. І що, в принципі, ще часу вистачає, вісім вечора. Тобто ще дві години маємо, то приготуємо щось, почавкаємо і, і підемо далі. Так, друзі, будемо готувати овочеву пасту. Ми купили таку пасту. Є перчик, є помідори, є цибулька. Обжарюємо, томат додаємо і паралельно будемо варити самі, саму пасту, самі макарони. І у нас є ще тушоночка. Ну, щоб воно було смачно. Погнали. Кидаємо томатну пасту. Побільше м'яса стараюсь кинути, щоб не кидати ці сухожилля і все таке, що кидають в тушонки. Ну все, паста <clears throat> розварилася, зливаємо водичку і додаю зажарочку. Хай ще трошки прокипить, протушиться і засипаємо сиром.
Салатик є, хлібчик є. Подивіться, який, яка краса в мене вийшла. На вигляд класний, але не знаю, яка на смак. Друзі, так смачно, що я вам не можу передати. Ну, чесно кажучи, ми від ранку нічого не їли з Леною. Але все одно смачно, серйозно. Зараз вечеряємо, темніє. Будемо йти обходити ліс і вийдемо на поле, і в полі будемо робити наші знімки зоряного неба. Ну, мені це цікаво, чесно кажучи, як фотографу. Я дуже люблю щось експериментувати і хочу, думаю, в мене вийде. Але я не знаю, в мене поганий об'єктив. Ну, все таке, це технічне. Смакота, гарний відпочинок, я в відпустці. Всім привіт! Як мій прикидончик, бачите, який в мене капелюх мені купили? Бомбезний. Я в Карпати ходив, ходив старим капелюшком, але в цьому році розвіялись хмари і мені купили такий капелюх. Я жартую. Це щоб підняти собі настрій. Ну, чим закінчилась минула ніч з відео? Ми втомились, ми повечеряли, стемніло. Місяць дуже довго був на обрії, але все-таки сховався десь коло першої години ночі. Ми стояли години три біля штативів, фотоапарата і гоупрошки. Почало щось у нас виходити, але біда в тому, що дуже багато ділянок ярко освітлених. Місто, селище, залізниця, і це все мені впливало на якість. Чому?
Тому що при, так, при такому освітленні ай ес о ти сильно не, не, ну, не піднімеш. Приходиться знімати на малих ай ес о, а малі ай ес о просять велику витримку. Я знімав на одній хвилині. Одна хвилина, діафрагма була відкрита, і ще одну хвилину воно обробляло для зменшення шумів. Я такого ніде не бачив, в цьому люміксі, що в мене, оце є. Я не знаю, що це таке. Факт в тому, сьогодні в нас ще залишається дві-три ночі, коли от буде цей зорепад, і ми вирішили все-таки зробити рибалку, назнімати багато, багато падаючих зірок метеоритів. Вчора просто краса. Ми, ну, ми не то, що ми, ми були в захваті і захотіли показати своїй малечі, що це таке. Коротше, що робимо? Зібрали спінінги, зібрали каремати, спальнички, намет. Намет взяли, до речі?
Да.
Намет взяли. І ми їдемо на Дністер. Жестяк позаростало таке, що просто капець. До води далеко. Ми бачили одне місце, зараз повернемось на нього і там, напевно, і засядемо. Сьогодні чисто так, вечеряємо, закидаємо вудки і будемо знімати зоряне небо. А вже завтра буде весь відпочинок.
Тато вже ловиться риба, він не має часу знімати.
Реально нема часу, пацани. Капець.
О, ото велика, тато.
Ні, то вона невелика, але зато ми маємо муку і завтра буде смак. Зловив я пару плотвиць і все затихло. Ну, у нас сніданок буде, посмажити буде на сковородочці. Зараз будуть виходити зорі, буду кидати вже на такі, будемо казати, на ляща. Зовсім інакша приманка, оснастка. І будемо будем чекати покльовки і милуватися зорепадом.
З'явилася перша зірка, але все одно будемо чекати, поки сховається місяць. Місяць дуже великий і світить він, дай Боже. Для фотографії буде, ну, погано чуть-чуть. Ми вчора чекали, поки він сховався, аж тоді робили світлини. Ну, ще години дві точно будемо чекати, ловити рибку, а далі будемо вже займатися фото і відео. Може, якийсь кадр.
Фотостудія під відкритим небом.
На які жертви йду? Спати хочу. п'ятнадцять минут першого. Доброго ранку, п'ємо кавусю і будемо думати, що вже на обід готувати, бо вже десять. Поки розрухаємось, то прийде обід. Будемо смажити плотвичку. Дуже люблю робити такі розрізи. Вона потім обжарюється, взагалі така чарівна робиться, сухенька.
Красота, правда? Відчуваю себе Робінзоном Крузо на безлюдному острові, але тут далеко не безлюдно, але все одно прикольно.
Всім привітки, та сьогодні ми будемо їсти на обід жарену рибку, яку нам пожарив тато з мамою.
Тато наловив, пожарив, а ми будемо їсти.
Да, Соня поки що ще не хоче.
Всім привіт! Ну, чим закінчилось відео? Коротше, на запах риби прилетіли оси, вкусили старшу доньку і вкусили Лену. Ми так подивилися, що в принципі матеріал у нас є. Ми зібралися і поїхали додому. Чому записую зараз? Зараз в відпустці і приїхав на Різдвяні свята додому. І хотілося б, так як це відео соте, ювілейне, хотілося б подякувати всім підписникам, які підтримують, пишуть коментарі, дивляться вас з прийдешніми святами, Різдвом, Новим роком, щоб вже в наступному році це все закінчилося і ми зажили знов, як жили до війни. Але вже тут нема нічого, кукуха їдеть конкретно, і не тільки в мене, а всіх хлопців. Так що довго не буду затримувати. Всіх святами, бережіть себе, мирного неба. Слава Україні!